Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.
Слава Ісусу Христу! двадцять третього лютого Свята Церква святкує пам'ять преподобного Прохора, чудотворця Києво-Печерського. Преподобний Прохор був родом із Смоленська. Постриг прийняв в Києво-Печерській лаврі. Він був великим подвижником і суворим у стриманні. Замість хліба вживав лободу. Ще отримав він прізвисько через те Лободянника. При цьому ніхто і ніколи не бачив його сумним. За життя святого настав голод. Прохор став ще старанніше збирати лободу і готувати з неї свій хліб. Деякі почали наслідувати його приклад, але не могли їсти цю їжу через гіркоту. Прохор же роздавав свій хліб з лободи нужденним, і смак його був кращий пшеничного. При цьому помітна особливість – хліб був смачний лише тоді, коли його брали з благословення преподобного. Через якийсь час не стало в Києві солі, від чого народ сильно страждав. Тоді преподобний, зібравши золу з усіх келій, почав роздавати її потребуючим. І за його молитвами зола ставала чистою сіллю. За намовини багатьох продавців, які торгували сіллю, князь Святослав наказав відібрати в Прохора його запаси. Коли їх принесли на княжий двір, всі переконалися, що це звичайна зола. Але через три дні, коли Святополк наказав її викинути, преподобний благословив людей брати з купи золу. І вона знову ставала сіллю. Чудо переродило жорстокосердного князя, і він став старанним молитовником. Помирився із ігуменом Печерського монастиря і вельми почитав преподобного. Коли ж наближався час кончини святого, князь поспішив до нього, залишивши дружину, хоча йшла війна. Отримавши його благословення і власноруч відніс тіло святого до печери. Повернувшись, Святополк легко здобув перемогу над половцями, що кинулися тікати і кинули свій обоз. Така велика була сила молитви святого Прохора. Помер преподобний в тисяча сто сьомому році і був похований в ближніх печерах. Стараймося і ми, дорогі брати і сестри, строго і твердо триматися віри. Полюбімо Бога і свого ближнього, і так здійснимо закон Христа. Слава Ісусу Христу!
Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.